Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, пройшли дебати Байдена і Трампа, претендентів двох на булаву, так би мовити, в найпотужнішій державі світу. Так. І все це е, сподвигло журналістів усього світу на дебати вже між собою. Проте, ну і в Україні ж не обійшлося без того. Спочатку всі одностайно писали про те, що Трамп переміг. Так. Потім почали писати, що не все так однозначно. Тепер уже пишуть, що ви там не розібралися. Переміг то Байден. Так. Давайте реально розбиратися, хто переміг, а хто програв. То однозначно, що програли демократичні сили у всьому світі, а виграли диктатори і очевидне зло, яке дуже гарно вміє об'єднуватися між собою. Так. Тому що що, що ці дебати показали? Ну, що, що той, що інший. Ну, одному сімдесят дев'ятий рік, другому там, не знаю, якийсь вісімдесят третій чи, чи скільки. Ну, ну давайте реально будемо говорити. Так. У будь-якої людини є якась межа вікова. Так. Ну, хтось довше, хтось раніше скорцюбиться, але, але все одно, ну, мізки і е, фізика, її ж ніхто не відміняв. Так. Обоє одного покоління. Тобто і вибору ж то ніякого немає. <laughs> Так. Підсовують, що одного, що другого, вибирайте. Так, бийтеся там між собою, я не знаю, що там, сваріться і все таке інше. Так. А в цей час, як казав один діяч, Коля якийсь там, що караван іде <laughs> в цей час, чи, чи, чи собака йде, а караван гавкає, я не знаю. Ну, що щось таке, але до цього дуже гарно все підходить. Так. Ну, ну, мабуть, треба е, щось робити, так, у світі. А в Україні завжди казали, коли кіт спить, то миші гуляють. Так. А тут кіт вже настільки старий, облізлий і так далі, і тому подібне. І що ж, мишам вже не тільки пацюкам, не мишам, але й пацюки завелися вже у всьому світі. Це однозначно. Так. Так що, ну, ви <laughs> В цьому сенсі робіть висновок собі, абсолютно простий, так, що ну, вибору ж то немає. Так, хоч круть, хоч верть, хоч той, хоч цей, але ситуація, ну, ми бачимо, яка ситуація тут складається у Сполучених Штатах Америки, а відповідно і всьому світові. І цим будуть дуже інтенсивно використовувати це все. Оці сили зла на чолі із московитами андрофагами, на чолі з Путіним будуть це все використовувати на сто і на сто двадцять відсотків. Тут, не, як кажуть, до гадалки не ходи. Але якось мені, як старому совку, та згадався той анекдот давній, так, совковий, коли голова колгоспу зібрав всіх доярок і сказав, що ось тут приїдуть з районного центру, з райкому партії і будуть дебати. Так, ну, <clears throat> доярки ж запитують, а що ж воно таке, те дебати? Так, він каже, я й сам не знаю, що воно таке, але на всяк випадок, жінки, приготуйтеся. Так що це стосується і всього світу. На всяк випадок, в зв'язку, хто б не переміг, світові треба готуватися до гіршого.